З 29 на 30 увечері, ну, я був вдома. Телефонний дзвінок, дежурний механік, завдано ракетного удару, все палає, охоронець загинув. Хто ще, я не знаю, тут все, ну що, все зібрався, приїхав. Вже було оціплення, що нас там зразу не пускали, там, ви хто, чого. Будь ласка, машину тут оставте, йдіть пішки. Ну, гаразд. Ну що, ну ми піднялися, все палає. Я почав зразу, знаю, хто працював. Ну, перше, що люди, хто, де, що, яка дежурна зміна, скільки людей, старшим усіх знайти, усіх продзвонити. Ну а далі вже почали рятувати той транспорт, там, побитий, понівечений, але який ще не загорівся, якось, бо тут усе було перебите, перекорежені, ці ворота там їх заклинули, їх якось там підштовхнули. Ну, насамперед загинули три людини, достатня кількість велика поранених. Я до останнього, ну, сподівався, ну, знаєте як, оце так хотілося вірити в те, що розберуть завали, там нікого немає. Що, ну, просто у цій халепі там людина якось вискочила, там, і десь там її хтось кудись уїхала, а просто немає телефону. Але, на жаль, ще під завалами було два водія. На час прильоту було тут близько 200 одиниць транспорту. Наступного дня <clears throat> виїхало на маршрути міста 14 з 200 і ще десь 12-14 автобусів на міжміські маршрути. Згоріло десь приблизно 60 зовсім, десь 100 понівечено. Це залізо. Перше, це були люди. А то, що збитки, ну, я дуже здивувався, що не погоріло все.
Взагалі я люблю тварин. Ну, це у мене така спадковість, бо моя бабушка, там, мати мого батька, вона батька називала кошачий та собачий батько. Ну, це, мабуть, спадковість така, що, ну, не знаю, якось в мене, ну, з котами там кращі стосунки, хоча собак я теж люблю і не боюся їх. Коли почалася війна, людей на підприємстві стало там дуже мало. Ну, стали вони усі приходити до мене. Ну, тому що я приїздив кожного дня, оце, вони вже так, оце приїхав, дивлюсь, там, ну, там два котика, ну, щось дав попоїсти. Заїхав, купив корму, вкинув у багажник. Ну, приїхав, висипав, дивлюсь, вже прийшло там 4, потім 5, потім 7. Приходять і приходять, ну, вижило, ну, ось бачите, вижило троє. Була кішка з кошенятами, вона згоріла з кошенятами разом. Ну, а виживші, вони як були дуже контужені. Одну кішку розкопали з-під завалів десь через 8 годин після вибуху. Одного котика розкопали з завалів через 19 годин після вибуху. Трохи відходять. Вони бояться, ну, якихось там звуків гучних, вони бояться різких рухів, налякані, але до мене вони йдуть. Я пишаюся працівниками своїми. Я був шокований. Я приїхав, вийшли всі. Ті, хто працював на відстані, поприходили водії, які не працювали, поприходили водії, які працюють у мене, але мешкають там десь у Кам'янському. Усі приходили, прийшли допомагати. Ніхто не питав, там, чи там, це оплата, чи такого не було. Це наше. Люди пропрацювали, там, ну, життя пройшло. З цією технікою вже нічого не буде. Вона буде, відпрацює експерти автотех, буде акт на знищення техніки, вона буде знята з обліку, порізана на металобрухт та здана. Буде ліквідована аварійна будівля, куди був прильот. Ну а що далі? Далі те, що можна відремонтувати, ремонтуємо, продовжуємо жити, продовжуємо боротися, продовжуємо сподіватися на найкраще. Ми не сподіваємося, ми чекаємо цього і повинні працювати та наближати нашу перемогу. І все. Що може бути ще? Більш нічого. Все буде добре, все буде Україна.